Татко було сало, і свиня вас не кусала. Щоб мали маму і доброго тата, щоб була ваша хата на гроші багата. Щоб чехи хати мурували, і італійці самотнім доглядали, поляки трави косили, а німці ся вітали, а москалі зі стайком бігали. Хай серце вітається з Новим роком, Христос рождається.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Тут пшеничка і пшоно, щоб кохання тут було. Ось горох, ось горох, щоб
Гречка, рак і рису, рідно вмієш.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, з Новим роком йду до хати, щоб вам щастя побажати. Щастя й гаразду, щоб прогнати всю біду. В новім році так вмію, всіх вінчую і всіх сію. Всіх багатих і всіх бідних, українців наших рідних, а дорослим і маленьким жити будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. За 2017 рік, як Ісус прийшов на світ. Нехай цвітуть сади лілії, нехай принесуть волю Україні. Христос народився!
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щоб ви мали вінчувати. І діти щоб були здорові, їли кашу всі готові, і щоб вам було в потіха, на грошей повніше. Христос народився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію, сію, зерно покритим, добрим людям процвітом. Ми сівали кажани, кожен рік і поле, посіваємо кожен гай, будьте радісні, багаті, посіваємо гуспід перехресті, на добробут людям чесним. Промовляємо з кожним роком, з новим щастям, з Новим роком, Христос народився.
Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, щоб на той новий рік Краще родило, ніж торік. Коноплі до стелі і льон по коліна. Щоб вас, християни, голова не боліла, Христос народився. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, щоб той новий рік краще родило, ніж торік. Конопля до стелі, а льон по коліна, щоб вас, християни, голова не боліла, Христос народився.
Сійся, родися, жито пшениці, на щастя. На здоров'я. Щоб краще
Так, діти, підійдіть ближче, я вас засію, а тоді буду великі сіяти. Ви визбираєте все. Вставайте ближче. Так, Василь, ти йди назад. Коля, Коля, ти сієш з ящика на той бік. Володя, Володя, глянь. Ти сієш на той бік з ящика. ВасИЛІЯ сієте лапкою вперед, але після того, як я дітей посію. А ну, круг, круг, круг. Христос ся рождає.
Я не злапав. А чо, я ще мав. Ай. Мені пшениці дали.
Так, діти, а ну вийдіть туди. Всі, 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 всі. Всі ми вже назбирали. Все, все, все. Діти туди. Діти.
Ще сію.
Сійте туди трошки. Христос, Господи, не подалось мене істини Бога, коли прийшли сюди, помилуй, спаси, благий і чоловіколюбний. Іване, ховай камеру.
Та то ще цукерки.
Добре, Василь, ви кулаки роздавайте. Ваше все лишило, то ви щось мало сійте, то що за біда? Та сійте. Так, зараз підходьте до мировання і виходимо на двір, у нас ще є вертеп, але вони заберуться тут.
Свою дивізію.
Тихо, тихо будьте. Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори й доли, ліси далекі і простори. Новину дивну сповістила Марія Сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми, українці, хай святе Різдво нам принесе Господи і окопи, надію світлу, радість і тепло, і мир омріяний, і довгожданий спокій. У запах хвої хай плететься нить, погожих днів повіру має щиро. Маленький Бог, який у яслах спить, благословить народ, що прагне миру.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину. У Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскрині, в яслах убогих зимна дрижучи, спочив на сіні Цар всемогучий.
Швайноки, у вас поріг високі, я завітав до вас в самий вільний час. Бачу тут нівроку, весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо, а як треба, то продам, маю добрий крам.
Ага. Ні. Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. І ми Месію вітаємо. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Що хлоп має із Месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все носити.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять.
Ой, панове, дармо ждать, прийде Ірод всіх забирати.
Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Тому й ім'я таке маю, чортом мене називають.
От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти. Оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти, лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти задумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого ти пас
З них ніхто не сміє жити. А крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напросився.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю. Я мале дитя в яскині, маю владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом з нашої сили. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є нашинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, і стриптиз, і караоке, од меня мужчины в шоке.
Мовчи, Суро, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв, старих і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку та дітей шанувати, той завжди щасливий буде, й шанувати будуть люди.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестав. А як хлоп не буде пити, то що жид бідний має жити?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Ох ти!
Досить, жиде, вже брехати, туман напускати. Мусить в наше свято хоч раз заколядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте. Хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає.
Колядую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай ся доїть молоко від корови, від бико. Хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
Я вам кажу, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Господарі, Господь оберігає всю вашу родину. Нехай ласка й слава Божа дім не покидає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Він рятує нас щоранку, у щирих молитвах, захищає віру й правду у буденних битвах. Не ламайте його волі й честі, йому віддайте, гріхи свої щиро сповідайте.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку українську, чуйну, дружню, щиру. Він живе у кожнім серці, кожну душу знає, та й нехай весь світ почує: Христос ся рождає!
Дай вам Боже файно жити, ніколи не тужити, хай у хаті буде гоже. Многая літа дай вам Боже.
Дай вам Бог сповна любові, в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні дай вам Боже.
Хай році нові, при святому Різдві, всі мрії здійсняться, знані й нові. Тим пастухам хай рухнянуть днини, приносять додому гарні новини.
У день святий Різдва Христового бажаю щастя вам земного, бажаю від душі відтворити, любові вірити і любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру і терпіння своє надасть благословення. Нехай цей день, а також рік завжди буде веселим. Божа щира благодать завжди буде в оселі. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити. І дню народження Христа воістину радіти. Христос народився.
Ой, Ісусе любий, кращий, як ті квіти, пригорни до себе нині українські діти, щоби були добрі, щоби були щасні, і розумні, і здорові, як ті квіти красні. Ти, дитино Божа, на пахучім сіні, дай нам щастя і кращу долю рідній Україні.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі й любові в наших дітях наша мова. Христос народився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник,
Святого ВАСИЛІЯ, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос ся рождає!
Аркадіївна, ми щиро дякуємо від себе, від парафіян за ту організацію, за той маленьке свято, що ви прилучили для нас, для нашого села. І хай Господь Бог благословить вашу родину, вас, дорогий вертеп, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Христос ся рождає!
Славімо Його! Тут, як завжди.